Брати і сестри, скажемо слава Богу. Я довіряю, мій Господь, я довіряю. Дай Боже таку способність довірятися Господу, довіряти свою жизнь Господу. Я сьогодні хочу поговорити з вами о наших молитвах. Я даже в прошлые дні, или вчора, позавчора обіцяв, на хто був на молитві, що ми будемо розсуждати о наших молитвах. Але давайте вспомнимо або іще раз за ті проповіді, які ми чули. Перший брат говорив нам, особи, так сказати, уділив внимание на те, що ми будемо взвішені на весах Божих. Ми можемо весити на весах человеческих того или другого, але будемо взвішені на весах Божих. Давайте порозсуждаємо, хто із нас може сьогодні уверенно сказати, що я буду взвішен і моя святость перевісить моє, можна сказати, не християнське життя. Думаю, брати і сестри, ми об этом боїмося говорити і уверенно. Но есть такое, такий рассказ, и мы понимаем, что это истина. Если Бог не положит на чашу наших дел свою милость, ми не перевесим наших недобрих дел. Тому Бог, друзья, написано, милость Божия превыше небес. Милость Божия, вона має великий вес. І якщо на наші чаші, чаші наших добрих дел буде положена Божа милость, тоді ми уверенно йдемо в Царство Небесне. Другий брат читав, як ми і слухали, Царство Боже не покупається за серебро. Царство Боже дається даром. Но остановимося і на цьому порассуждаем в самом деле. Царство Боже дається даром. Даром дається, друзья. Кажется, Царство Божие. Но читаємо Исайя пятьдесят пятая глава. Кто жаждет, иди ко мне и пей. У то, как сказано, из чрева потекут реки воды живой. Идите, даже те, у которых нет серебра, идите, покупайте. Без серебра, без золота и без платы. Оказывается, Царство Божие надо покупать. Хотя воно дається даром, но не за серебро, не за золото, но покупать треба. Тому, брати і сестри, розсуждаємо над цими словами. Царство Божие дається даром. І вдруг говориться, идите, покупайте, для того, щоб і нам приобрести щось В земной жизни ми усердно трудимося. Хто строїв дома жилые, хто приобретав який-то транспорт, тот знає, наскільки треба потрудитися, щоб приобрести жилье, щоб приобрести транспорт, треба усиленно работать. Я говорю по-русскому, работать надо. Тому, брати і сестри, для того, щоб Царство Боже получить, без серебра, без золота, но без труда ми його не получимо. Тому сказано в Слові Божому, щоб ми, Бог нас призвав, щоб ми йшли і трудилися, трудилися для Бога, трудилися для свого спасіння, а може бути навіть і для спасіння других. Нам необхідно трудитися. Поможи нам, Боже, понимать, що наш, наше, наша жизнь или Царство Божие, друзья, треба приобретать, приобретать, трудиться для Бога, прилагать усилия і старання. І як ми чули, передо мною брат говорив за язик, теж треба трудитися, трудитися над собою, трудитися, щоб не грішити устами, трудитися, щоб не говорити лишнього, трудитися, щоб не допускати огорчень і обид, коли хто-то нас обличає, коли хто-то говорить, це треба труд, щоб побіждати себе. Я не раз ці слова напоминаю вам і собі. Притча говориться, побіждаючи себе більше завоювателя города. Представте, який це герой, завоюватель города, но побіждаючи себе, побіждаючи свої уста, свої привички, свої наклонності, свою гріховну жизнь, побіждаючи свій недобрий характер, більше завоювателя города, то Бог так говорить. Читаємо Слово Божие, о чому я вже сказав, читаю перше місце, Тимофею, друга глава, першого послання. Тимофею, я вибачаюсь, перше послання. Итак, прежде всего, прошу совершать молитвы, прошения, моления, благодарения за всех человеков, за царей и за всех начальствующих, дабы проводить нам жизнь тихую, мирную и безмятежную. Апостол Павел Тимофею говорит, а сегодня нам, итак, прежде всего, прошу совершать молитвы. Це труд. Труд, друзья, совершать молитвы. А дальше Прошение, дальше моление, а затем благодарение Богу. Я думаю, нам треба порассуждать, що таке молитва, що таке моление і що таке благодарение Богу. Моление, де Слово Боже нам ясно говорить, це не молитва п'ять минут або, може, більше, менше, і навіть в молитві так. Ну, лег, заученими словами можна говорити, брати і сестри, труд треба, щоб молитися Богу, щоб молитви наші були не тільки молитви, а і молення. Обратим внимание на слова, які написані в Слові Божому. Читаємо такі слова, Ісаїя п'ятдесят друга глава. Голос сторожей твоїх, он, они, то есть, возвысили голос свой, и вы вместе с ними ликуете, ибо водят, то есть, ибо видит Господь взоры ваши, и ваше чує моление. Бог, друзья, чує моление. И Исаия говорит, пророк Исаия, то есть Бог через пророка Исаия, Бог слышит сторожей, которые возвысили голос. Чего в наших молитвах мы должны сознаться? Це некоторые считают маловажным. А що? Не раз укорають нас, даже, даже другие конфесії. А що Бог глухий, що треба взивати? Ну, обрати внимание, як молилися християни, як молилися навіть в Старому Завіті. Ми недавно з братями розсуждали, коли прийшов ковчег Божий в стан ізраїльський, коли була війна, вони так молилися, що друге государство чуло. Чули в другому государстві, от чого так євреї громко моляться, брати і сестри, давайте обратимо на це внимание, щоб наші молитви не були через зуби і шепотом. Почему-то Бог говорить: воззови ко мне, возвысь голос твой, Исайя пятьдесят восьмая глава, возвысь голос твой и укажи народу моему. Бог, друзья, чує, да, Бог чує все, даже знає наші помисли, но почему-то Бог требует от народа Божого. Вспоминаем еще историю, друзья. В свое время Давид, коли воцарився, і переносили ковчег, і заметьте, що Давид говорить левітам. Давид говорить, Давид даже левітам говорить, заставляє їх і говорить: Произносьте молитвы громкие, славословие Богу, громко возносите Богу. Почему так Давид говорив? Що Бог не чує? Ні, Бог хоче нашої усердної молитви, а може бути даже усилия не шептать, не говорить через зуби, но громко читайте це слова Божії, де сказано, в Слові Божому ми знайдемо багато місць Священного Писання. Неємія в своє время, коли, коли строїлась стіна Єрусалимська, а затем нашли закон Божий, книгу в храмі нашли, принесли до Неємії, Неємія прочитав, собрав народ і говорить, і стали молитися, взивали к Богу громкими словами, взивали к Богу, коли почитали закон Божий, познали, що вони не сповняють закон Божий або нарушають закон Божий, стали громко взивати Богу. І ще раз напоминаю, Давид переносить ковчег. Ковчег переносить. І сказав Давид, взивайте громко к Богу, щоб в наші молитви, щоб наше словословие було громкое, заставив Давид. Даже так і говориться, Давид приказав громко молитися. Я вам не можу приказати. Я вас просто просив би молитися Богу. І молитися так, щоб наші молитви, друзі, були горячими, щоб нам не шептати перед Богом, а говорити Богу, як Слово Боже учить. Обращаем внимание на Новый Завет. Иоанн и Петр идут в храм для молитвы в час девятый. При дверях храма сидить хромой от чрева матери. Петр, усмотрившись него, хромой просить милостыни. І я думаю, коли Петр сказав, смотри на нас, його загорілася така уверенность, сейчас що-то мені особое подадуть. Отвесять или золото, или серебра. Раз говорить, смотри на нас. Обычно нищий, коли просить шапка или сосуд який-то, і не призивають ті, які туди що-то ложать, таке незначительне, дивись на нас. І вдруг Петр говорить, смотри на нас. И он пристально начал смотреть. И Петр говорит, серебра і золота, яке ти понадієшся, ми дамо. Нема в нас. Нема. Но ми даємо те, чого в нас нема. Чого нема. Що имеем, то даємо. То есть даємо. Во ім'я Ісуса Христа встань і ходи. І взяв його за руку, хромой піднявся і почав славить Бога. Даже громко славить Бога. І скаче, і славить Бога. Бог явив милость. Серебра и золота нет у нас. Но что имеем, те даем. Брати і сестри, ми не маємо того, що мав Петро. Петро не мав того, що ми маємо. У нас сьогодні у кожного, от весь збор, і ми кожен по усердію нашому, що то дамо на діло Божє. Петра не було, серебра і золота нема, але те, що маю, то даю. Молитва, друзі, дає силу, молитва дає віру, вдохновляє на діло служення і на труд. І взяв за руку хромого, і хромой скочив і почав славить Бога. Затем первосвященники, старейшины возбудили против Петра и Иоанна гонение. Кажется, должны были принять, но возбудили гонение. Даже арестовали их, нанесли им ударів, затем приказали отнюдь не говорить больше об Иисусе Христе, об этом учении. Петр говорит, мы должны слухать Бога більше, нежели чоловіка. Ми не можемо не говорити те, що бачили, те, що чули. Ми не можемо не говорити. Благодать наповняє серце. Сила Божа сошла. Чоловік не може удержатися. Коли Бог наповняє, он що-то буде робити, славить Бога устами своїми, молитвою, песнопением, проповіддю наповнилось серце благодаттю. Не можна умолчать. І коли далі читаємо Слово Божє, отпустили їх, прийшли к своїм, розказали апостолам, ученикам Ісуса Христа, розказали, як пригрозили їм, щоб об імені Ісуса не говорили. Начальствуючі, книжники, фарисеї, сказано в Слове Божьем, они склонили колено и возвысили голос, и по молитве их поколебалось место. Для чего возвышать голос? Браты, для чего? Возвысили голос. Ми цього боїмося або стидимося возвысить голос перед Богом за милость Божою, за благополуччя Боже, за те, що над нашим городом мирне небо, за те, що ми живемо в своїх домах, за те, що в нас на столі изобилие пищи, ми должны возвысить голос и воздать Богу. Воздать Богу хвалу и славу. Писание говорит: только услышу вопль твой, приду на помощь до тебе. Дальше вертаємося в Старий Завет, ізраїльський народ в Єгипті. Бог сказав Аврааму: потомство твоє буде в порабощенні лет чотириста. Народ ізраїльський попадає в Єгипет. Проходить чотириста лет в порабощении, чотириста десять в порабощении, чотириста двадцять. И возвысили голос. И подняли вопль народ израильский, потому что великое бедствие, сильная работа, изнурение. Фараон преследует народ израильский. чотириста тридцять является Господь через Мойсея і виводить. В той час, коли ізраїльський народ подняв вопль, брати, сестри, сьогодні время тяжке. Сьогодні нависла туча над нашою державою. Нам нужен вопль підняти до Бога. Не тільки тихенько помолитися, вопль, вопль, друзі. Я думаю, всі мудрі пойму, понімають, що вопль – це не шепот, це вопль. Подняли вопль ізраїльський народ. Бог говорить: іду і збавить народ мой, ибо вопль народу моєго дошов до мене. Вопль народу моєго. Браття, сестри, я нікого не заставляю. Я вас просто прошу, давайте усилим молитви, усилим наш вопль до Бога, щоб Бог вийшов на помощь. Ви знаєте, і в церкві, які в нас є проблеми. Не буду о них говорити, члени церкви знають. Поможи нам, Боже, щоб нам молитися так, щоб і ответ приходив від Господа, і благословення получали те, которые сегодня страдают от разных бедствий, даже и от духов. Поэтому читаем Слово Божие. Давид говорит такие слова. А я громко буду славить Бога моего устами моїми. О чем сегодня мы чули за уста. Давид говорит, а я громко буду славить. И я вам говорю, за себе говорю, а я громко буду славить Бога. Некоторые даже осуждают за наши громкие молитвы нас. А я громко буду славить Бога моего. Так сказав Давид, так говорит сегодня каждый христианин, который любит молиться, любит славить Бога. А я громко буду славить Бога моего. Деяния апостолов, я же сказав, де ученики громко молилися Богу. Возвысь голос твой, так говорит Бог, возвысь голос.
І Євреям читаємо п'ята глава. Давайте дословно прочитаємо Євреям п'ята глава. Говориться о нашому Господі Ісусі Христе. Це Син Божий, це не чоловік, Син Божий. Однако говориться о ньому такі слова. П'ята глава Євреям читаю. Будем читать из пятого стишка. Так и Христос не себе, то есть так и Христос не сам себе присвоил славу быть первосвященником, но тот, кто сказал ему: «Ты сын мой, я ныне родил тебя». Как и в другом месте говорится: «Ты священник вовеки по чину Мелхиседека». Он в одней плоти своей, сильным воплем и со слезами вознес молитвы и моления, могущему спасти его от смерти, и был услышан за свое благоговение. Сын Божий, друзья, вопиял до Отца Небесного, вопль поднял. Он в одней плоти своей сильным воплем и со слезами вознес молитвы и моления, и был услышан за свое благоговение. Нам сегодня Мосійчуки проспівали псалом «Позови меня, Господь». Я, многі знають, мене цей псалом в мобілці вже, наверно, з рік. І коли до мене дзвонять, цей псалом я слухаю. «Позови меня, Господь, даль небесную». Брати, сестри, Бог позове. Раніше кого-то, кого-то позже. Але, як ми чули, ми станемо на вісах, на вісах правосуддя. І Бог звесить наші діла, наші молитви, наше служення, наше усердие, все, все учитається Богом. Як ти молився, як ти служив Богу, і яка твоя була жажда. І ще раз повторяю це тої слова Ісаї, де Бог каже, хто жаждет, иди ко мне и пей. У то, как сказано, из чрева потекут реки воды живой. О чем сказал Христос самарянке: кто жаждет, также воду дам, Которую хто буде пить, не буде жаждать увек. Вода – то благодать Духа Святого, но жажда треба. Жажда в молитве, жажда чтению Слова Божого, жажда, друзья, вопиять до Бога, щоб Бог благословив. У нас є ця проблема, яку ми оставляємо її. Не секрет, ми молимося за країну, в якій ми живемо, і правильно робимо, но є внутрішнє у нас проблеми, церковні проблеми. Нужно поднимать вопль, нужно молитися Богу, молитися Богу за братів, за сестер, які попадають в очень неприятные положення, де враг бушує, де враг атакує такових. Нам нужно поднять вопль, поднять вопль о состоянии церкви, о том, щоб і в церкві проявилися дарування Духа Святого, щоб проявилася благодать Божия, щоб ми получали від Господа ответы на молитви і на наші нужди, які ми маємо перед Богом. Давайте склонимо коліна і молимося Богу. Амінь.